Фух, ну і пласт навантажу роботою, ось скільки всього накопав. Так, час залетіти на базу. Опа, що там, скриня? І ще там табличка, треба подивитися, що там. Вітаю з Д Р Вишня від Назаме. А, так сьогодні п'яте грудня. А це означає, що сьогодні мій день народження. Так, що в нас в скрині? Ага, діамантовий сет і лазурит. Та й зачари непогані. Дякую тобі, Назаме. А зараз я повернуся. Мені треба передягнутися в більш святковий одяг. І так, всім привіт, з вами Вишня, і це відео про те, що я вже постарів на рік. І тепер мені дев'ятнадцять років. І хочу розповісти щось цікаве про себе і про те, що буде в цьому місяці, і то, що було на сервері за цей останній місяць, коли мене не було на ютубі та майже в телеграм-каналі. Почнемо з того, що, як і казав, мені вже стало дев'ятнадцять років. Я чесно вражений, що дожив до цього віку, з нашими то ситуацією в світі. То в двадцятому році ковід, в двадцять першому ще ковід, а вже в двадцять другому році війна з нашим сусідом Р Ф. Но нічого, ми ж сильна нація, ми українці. Тому переможемо ворога. Як давно в нас сказали, хто нападе на нас мечем, то і від меча й вмре. А так, в мене все добре, хоча зі світлом виходять проблеми з навчанням і відео. Тому вибачайте, що знову пропав. Зрозумійте мене, будь ласка. Детект, пішов ти у сраку! А ми йдемо далі. В цьому місяці я хочу зробити, не знаю, чи ще вийде, але постараюся. Це відео та ще на одну споруду на спавні та прикрасити нашу базу до нового року. Та, якщо буде час, то добити руїни в Undertale. Тому чекайте, буду старатися робити по графіку. Що було на сервері? Та були свої плани, копали, будували ферми та ачівки здобули. І я знову займаю топ один по ачівкам, но тсс. Та перший хоч невеличкий, но івент від нашого гравця під ніком Мемер. Ось і він, ходить, дивиться. Івент має назву Фестиваль фруктів. Якщо коротко, то це івент, де є голови фрукти і можемо їх придбати для своєї колекції або прикрасити базу. Но є ті, які мають по одній штуці і не мають копії. В принципі, непогано, но дав куди рухатися, робити свої івенти. І як сумно не було, но відео підходить до кінця. Тому за мій день народження треба з'їсти трохи торта. Ой, забагато з'їв якось. Ну добре. А так, дякую за увагу і перегляд цього відео. Поставте вподобайку, подзвоніть у дзвінок та не забудьте оставити коментар і розповісти про мене друзям. І всім пока, та хай вам буде над головою мирне небо. Хлопці з Майнроку, дякую, що привітали з днем народження, та хай вам щастить в житті. І ще раз дякую Назаме за подарунок. Та коробці буду вдячний за подарунок, який подарить пізніше.